Сьогодні вас познайомлю з актуальною продукцією на даний момент, з одним ліхтариком, сонячною батареєю. Ось він перед вами. Ціна 449 гривень. І зараз я вам покажу ближче в розібраному вигляді, так би мовити. Значить, моделька у нас L501 літій-іон. Основні тут характеристики у нас такі. Ось в даному випадку ви бачите 2000 міліампер на годину батарея. Сам ліхтарик. Три режими у нас, зверніть увагу. І ми сьогодні будемо якраз його експлуатувати, показувати основні функції. Для кріплення у нас є ось такий набірчик і ось інструкція. Ну, а зараз ми перейдемо трошки в темне приміщення. Так, перший режим у нас буде спрацьовування на рух. Інсценуємо, що у нас ніч, виключаємо. І помах руки, чи хтось пройшов, і відповідно спрацьовує. Зараз ми побачимо, скільки часу потрібно, щоб він погас. Це є декілька десяток секунд. Так, ви розумієте, що, наприклад, там попало на огляд хтось проходив, чи якась тварина, чи не людина. Ось, бачите, я постояв тихенько і через декілька десяток секунд він вимикається. Ще раз я рухаюся і спрацьовує сенсор. Це перший режим. Другий режим у нас знову інсценуємо наступлення сутінків ночі. І бачите, він працює в режимі постійному. Це йде постійне освітлення без датчика руху. Так, і третій режим. Робимо ніч. Він спрацьовує в економному режимі, ось такому, він буде вам працювати постійно. Але якщо хтось попадає в зону огляду, він автоматично дає повну яскравість. І, відповідно, через деякий час зменшує своє освітлення, якщо вже нікого немає в режимі площі огляду. Побачимо, скільки секунд для цього потрібно.
Як бачите, повернув на початок і в цьому режимі він далі буде освічувати. Ще раз пробігла собачка, він автоматично повністю освітив, і ви маєте дуже гарний орієнтир на своїй території. До технічної частини 450 люменів, як бачите, досить пристойне освітлення. І тут у нас 44 йдуть діодики. Так, другий режим. Ось можете зразу приділити, наскільки йде освітлення. Другий режим у нас це на постійному освітленні. Так, третій режим. Ось ви бачите, він працює в такому зменшеному, спрацював. А от на третьому режимі я на відстані, зараз знову ж порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 біля того метрів. Це досить пристойно. Так, перший режим тестуємо. Так, тут, бачите, я тільки появився, метрів знову ж десь біля 8. Чудова відстань, все працює.